Поговоримо про літні шини. Почнемо з тих, що мають не тільки чудові якості, але й вирізняються помірною ціною, щоб ваш комфорт пересування був дійсно комфортним і не сильно обтяжував гаманець. Саме таким вимогам відповідає серія Hankook Kinergy Eco, адже одна з головних її переваг – баланс ціни та якості. Вітаємо на каналі dok.ua. Розберемося в деталях і характеристиках серії літніх шин Hankook Kinergy Eco. Автомобільні шини Hankook Kinergy Eco – лінійка для легкових автомобілів, міцні та економічні шини з відмінними показниками зчеплення. Вони були розроблені для окремих груп легкових автомобілів, компактних, гольф-класу. Найбільшу увагу розробники приділили міцності шини, універсальності її застосування на різних дорожніх покриттях. Ця шина демонструє надійне зчеплення на сухому та мокрому асфальті, ґрунтівці, паливну економічність та екологічність. Серію вперше було презентовано дві тисячі дванадцятого року, тож за дванадцять років модель накопичила вже чималий досвід експлуатації. Це бюджетні довговічні шини, рекомендовані для застосування у змішаному режимі у співвідношенні п'ятдесят на п'ятдесят асфальт-ґрунтівка. Для цієї моделі застосували фірмову технологію Flat Track три ес ес, суть якої у створенні умов для потужного зчеплення. Шини виготовляються на заводах у Кореї, Китаї та Угорщині. Як ми вже сказали, чи не головна перевага цієї літньої шини – баланс ціни та якості. Міцна конструкція покришки та ущільнені боковини зменшують ризик пошкодження, що важливо під час їзди дорогами середньої та поганої якості. Економія палива від чотирьох до шести відсотків. Робочий ресурс цих шин великий, при цьому якість та функційність зберігаються до останнього дня експлуатації завдяки рівномірному зношуванню протектора. Для літніх легкових шин Hankook Kinergy Eco було обрано асиметричний малюнок протектора. У центрі неширока бігова доріжка, сформована двома ребрами жорсткості. Вони складені з ідентичних блоків та відокремлені один від одного, як і від плечовин, водоевакуаційними кільцевими каналами. Така форма бігової доріжки сприяє курсовій стійкості та надійній керованості на мокрій та слизькій дорозі. Також завдяки такому центру протектора стабілізується рух по прямій. Плечовини сформовані макроблоками, відокремленими дренажними борозенками. Масивність цих зон протектора полегшує маневрування та робить комфортною їзду по ґрунтівці. Також завдяки таким плечовинам полегшується виїзд з колії. Дренажна система у цьому малюнку має досить просту будову, проте працює ефективно. Борозенки направляють воду і бруд у кільцеві канали, які швидко відводять їх з плями контакту. Завдяки цьому знижується ризик пробуксовування аквапланування.
У складі гуми для цієї моделі полімери нового покоління, еластомери, присадки та силіка. Перші три складники роблять гуму помірно м'якою, водночас міцною, надають їй термостійкості. А силіка відповідає за зчіпні якості в будь-якій дорожній ситуації та зниження опору коченню. Характеристики. Діаметр від тринадцяти до шістнадцяти дюймів, ширина профілю від ста сорока п'яти до двохсот п'яти, висота профілю від п'ятдесяти п'яти до вісімдесяти, індекс навантаження від сімдесяти двох до дев'яноста дев'яти, індекс швидкості Т до ста дев'яноста кілометрів на годину аж до двохсот десяти кілометрів на годину. Вже обрали собі літні шини? Пишіть у коментарях, яку серію вибрали. А ми завжди готові надати вам всю необхідну інформацію. І підписуйтесь на наш канал. У нас багато відео не тільки про літні і зимові шини, але й інші автозапчастини і автотовари. Адже ми розбираємося в деталях.